Кицюнька застрягла. Отже так, Снєда Кіті Іванівна. Сьогодні це великий день, коли ви знаєте, де які речі в нашому домі. Ми хочемо вам сказати,
Берем, берем.
що ви є частинка нашої сім'ї.
Кіті обережніше.
Снєда Кіті Іванівна! Зустрічайте з оплесками. Є, є, є. Кіті, Кіті, Кіті. Побажайте удачі Снєді Кіті Іванівні. Вона йде зустрічати новий світ.
Бувайте. Бувайте, бувайте, є.
Покажи морду фіналісті.
Не м'якай, не м'якай.
Дякую. Вона йде зустрічати новий світ. Дякую за увагу. Хай спочиває мир.